Доброго дня шановним гостям, дорогим батькам, усім присутнім на нашому святі дитячих талантів.
Весна крокує рідним містом і посмішки дарує всім, яскраво вабить нас намистом, зірок сплетінням гомінким. Вони всі поруч дружно сяють, в разку намиста голоснім. В любові діти всі зростають, тут місця вистачить усім.
Ой, буслоньку, голубоньку, чом з вирею не виходиш, чом з вирею не виходиш, нам тепленька не виносиш. Ой, буслоньку, голубоньку, чом з вирею не виходиш, чом з вирею не виходиш, нам тепленька не виносиш. Ой, я зійшов, зійшов, місяченько ясний, ой, я воре, я вороньку зелененький. Ой, вийшов, вийшов, а дубонько красний, ой, я воре, я вороньку зелененький. Ой, зійшла, зійшла, та й зіронька ясна, ой, я воре, я вороньку зелененький. Місяченько ясний, то Василько красний, ой, я воре, я вороньку зелененький. Ой, зіронька ясна, то миланя красна, ой, я воре, я вороньку зелененький. Ой, я зійшов, зійшов, місяченько ясний, ой, я воре, я вороньку зелененький. Місяченько ясний, то Василько красний, ой, я воре, я вороньку зелененький. Ой, зіронька ясна.
То милая красна, ой, зіронька ясна. То милая красна.
Дитина – це сонце кожної родини. Але ж звідки це сонце живиться своєю енергією і дарує світло? Про це можна дізнатись, дослідивши свій мистецький рід. А зробити це нам допоможе проект «Сонце родини», який створений для того, щоб дізнатися про наше мистецьке коріння. На сьогодні ми вже провели анкетування і взяли участь у проєкті погодилося безліч родин. Протягом цілого року ми будемо досліджувати мистецький рід учасників проєкту, дізнаємося про нові цікаві історії кожної сім'ї. А вже через рік, сімнадцятого травня, на великому гала-концерті ви зможете побачити результати нашої співпраці. А зараз вже час зустрічати бурхливими оплесками наших вихованців, які давно вже чекають на свій виступ. Отже, розпочинаємо наш звітний концерт.
Канікули, канікули – це радісна пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Вже поспішає літочко, крокує по землі і щиро посміхаються дорослі і малі.
Коли учити зірку і голова болить, не радує п'ятірка, і двійка не страшить. Напевно, то канікули спішать уже до нас. Всі дивляться у вікна і не впізнати клас. Канікули, канікули, радіє дітвора. До нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, до нас ідуть канікули, канікули, ура! Довкола все змінилось, притих гучний дзвінок, і крейда теж втомилась від наших помилок. Чекають дива в школі, дорослі і малі, нам знать усім доволі, пробачте, вчителі. Канікули, канікули, радіє
Без класу. Ми просим вас канікули, ми просим вас канікули, ми просим вас канікули, щоб ви вчили нас. Ганяє хтось футбола, хтось спить до десяти, відпочиває школа, від гаму суєти. Завдання заховали, журнали на столі, нарешті дочекались, радіють вчителі. Канікули, канікули, радіє дітвора. До нас прийшли канікули, до нас прийшли канікули, до нас прийшли канікули, канікули, ура! До нас прийшли канікули, канікули, ура! Канікули! Ура!